Вітаю! А пам'ятаєте, в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році ми з вами дуже хотіли в Європу. І тоді були люди, які нам пояснювали, що Європа – це європейські пенсії, це європейські зарплати, Європа – це європейський рівень медицини, Європа – це європейські дороги, європейські чиновники, повага до вас, це безвіз, це вступ до Європейського Союзу, це право на ліберальні, тобто вільні умови підприємницької діяльності. Це свобода. Свобода від а, безпреділу чиновників. Пам'ятаєте? І тоді був один молодий ще тоді хлопець, який нам це пояснював, навіть ролик був. І у мене таке було відчуття тоді, що цей ролик крутиться безкоштовно по телевізору. Це не реклама була, думав я. Нам намагались пояснити те, чого ми не могли зрозуміти. Нам спокійно пояснювали на пальцях, чому ми маємо обрати європейський шлях розвитку. І ми його обрали. Чи помилились ми? Ні. До Європи потрібно йти. Але все те, про що говорила тоді ця людина, виявилось брехнею. Брехнею тому, що, як в анекдоті, але є, каже, нюанс. Знаєте цей анекдот? Коли а, зять а, намагається сподобатись тещі, а теща а, ну, так вреднічає і говорить йому: ти знаєш, ти оце роби, що хочеш, але я маю бути похована на Байковому кладовищі. Вон там прямо біля Кравчука. Зять каже: так як же, мамо, я вам це зроблю? Вона каже: я нічого не знаю. От що хочеш, те й роби, без цього не приходь. Зятя тиждень нема, два тижні немає. На третій тиждень забігає надвечір в хату, каже: мамо, все, домовився. Домовився, будете лежати біля Кравчука, прямо на Байковому кладовищі. Але, каже, є нюанс. Мама, який нюанс? Мама, поховання завтра. Так ось, от в мене таке відчуття, що нам не розповіли про нюанс. А нюанс цей полягає в тому, що щоб отримати все те, про що нам обіцяли, перш за все, у нас повинні бути встановлені оті ж самі європейські ціни, європейські тарифи, Європейські умови ведення бізнесу, до яких люди не звикли, особливо в стані війни. Європейське законодавство, до якого ми теж не звикли, і не звикли не тому, що ми не звикли, а не звикли чиновники. Чиновники, які хочуть продовжувати жити не так, як в Європі чиновники живуть, а як у нас. В шикарних будинках, на шикарних автомобілях, в шикарних ресторанах, з шикарними коханками, коханцями, в кого як. З наповненим всім добром будинками. Ви просто не бували в них в будинках, ви не знаєте, що всередині. Зовні п'ятсот-сімсот квадратів, а то й більше. Внизу ще двісті квадратів, а ще будинок охорони, а ще периметр. А що всередині є, ви просто не уявляєте. Там тільки в холі все, все ваше життя. От ви не зможете заробити, більшість з вас, на те, що в нього тільки в холі цього будинку є. Я вже мовчу за сауни, за більярди, ну і так далі. Так ось нам, мені здається, не сказали про один нюанс. І ось цей нюанс сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, озвучив Національний банк України. Виявляється, що ми з вами станом на сьогодні маємо ціни в Україні такі ж, а за деякими позиціями вищі, ніж в Європі. Європейських зарплат ще немає, європейських доріг немає, європейської безпеки немає, європейських пенсій немає і, ймовірно, не буде, європейської якості освіти немає, немає нічого, крім цін, як в Європі. З урахуванням того, які зарплати у середнього українця, ситуація насправді є не просто критичною, вона є катастрофічною. І зверніть увагу, ніхто не реагує. Зеленський намагався вгамувати ціни на ліки, але допомогло це рівно, як мертвому припарка, рівно на один тиждень. Деякі позиції ліків знизились. І то анальгінчик, вазелінчик. Все інше, як було дорогим, так і є. Про людей ніхто не думає. І як живуть люди, як вони виживають, у мене відчуття, що всім абсолютно байдуже. Напишіть вашу історію, напишіть ваші спостереження. Можливо, я не правий, але мені здається неправильно, що ми маємо європейські ціни і більше нічого компенсаторного у вигляді європейських зарплат.
Адже не буде середньозважений українець заперечувати, що зарплата в двадцять тисяч гривень, яку оголошують як середню по Україні, недостатня для того, щоб оплачувати європейську вартість життя в Україні. Це при тому, що частина українців не отримують цих двадцяти тисяч, а отримують менше. Така історія. Не забувайте підписуватись. Докладно, до речі, про ціни, про те, що там у нас дорожче, що дешевше, ніж в Європі, є в мене в Телеграмі. Знайти легко. Вводите в пошуку Сергій Ягодзінський. Бережіть себе.